Pussy. Pussy.
Не погрожуй українському металу, попиваючи сік у своєму кварталі. Динаміт вирішив биканути на першій же офіційній зустрічі після оголошення поєдинку. А дарма. Хоча історія штука лінійна і ніколи не знаєш, що там буде попереду, але тут передбачити щось можна. Кожен, хто нагло себе поводив по відношенню до Усика, смачно відлітав. Пригадуємо, як це було. Шкода, що Дюбуа цього уроку ще не засвоїв, але доктор наук дасть іще одну лекцію. Отримуй ще більше емоцій від бою Усик Дюбуа разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Usyk, you little shithouse.
Усику, ти маленький гівнюк, малий шмат лайна, болотяноокий з діркою між зубами, бридкий малий щур, ти мерзенний виродок.
You proper little shitbag. Bog-eyed, gappy teeth, ugly little rat bastard. You little slimy fucker. Tried all week to get out of it, begging for a rematch like a little girl.
Весь тиждень ти намагався зіскочити з цього поєдинку, благав про реванш, немов маленька дівчинка.
You got your rematch and you didn't even want to fight about.
Ти отримав свій реванш, а потім навіть не захотів битися.
You little shithouse pussy. Always know, pussy, that you'll never man up to Tango King.
Запам'ятай, ти ніколи не заслужиш поєдинку з циганським королем.
Ever in your life, you little shithouse.
Гівнюк і боягуз. Ти маленький дев'яностокілограмовий боягуз, ти шматок лайна, маленький пацюк.
You little fourteen stone coward. You little shitbag, you rat little bastard. And your full team know it as well.
Вся твоя команда також знає про це, всі юристи мають повну інформацію.
And all the lawyers have got the full information. You little ugly bastard.
Ти маленький бридкий сукий син. І просто зараз, і крізь роки ми лише переконаємося, ці двоє були створені для того, аби подарувати одне з найкрутіших протистоянь століття. Вихований, стриманий Усик не любить поливати брудом своїх суперників, якими б нахабними вони не були. Тайсон Ф'юрі – двісті шість сантиметрів епатажу та сто тридцять кілограмів гівномовлення. Виходило якось так. Ти не можеш мене перемогти. Ти ніколи не зможеш мене перемогти. Якщо ти переможеш мене уві сні, тобі краще прокинутися і вибачитися. До речі, я вкрав цю фразу в Алі. Достатньо? Достатньо? Ну, ти маєш якусь відповідь? Давай, кажи. Достатньо? Достатньо, тобі вистачить? Чуєш ти, припини! Припини базікати! Я прийшов сюди, щоб влаштувати бійку. Я не прийшов сюди гратися. Я не одягався ось так спроста. Я прийшов сюди, щоб битися, або вибирай що. Навіть ти, потворний маленький чоловічку, потворний маленький чоловічку, маленький чоловічку, так, маленький. Але Сашкові діставалося не тільки на словах перед першим боєм. За день до поєдинку за абсолюта циганський король штовхнув нашого боксера.
Championship of the world. Protect yourself at all times. Touch gloves. Good luck to both of you. Touch them up.
Body shots have been scored, have been landed by the pair of them. Fury.
Oh, long name. Right shot. Clawing at the nose, Tyson Fury. That's clearly troubling him. Right from the first round, that's been an issue for him.
To do. Got to be accurate with his work, though. Better from Usyk, pushing.
Control, though, isn't he? The bigger man, boxing on the outside, nice and slick, but now he's trapped in the corner. There's the uppercut as well that he just likes to lean back.
That's when he could walk onto the uppercut.
There's the body shot. Whips into the Shucky of the world. Actually is. Good solid shot.
Oh.
Shook him down to his boots. Usyk took it well, but that's a peach of a eye has got worse. We'll try and have a look at that. There's a bit of damage around Fury's eye as well, and he's just taken another.
There's the shot.
He's in trouble! The big fella, the Gypsy King, is rattled. He's stumbling all over the place. Do you believe it? Do you believe it? He's going, he's going. The referee might stop it. Whoa!
From Ukraine, Alexander Usyk. Now.
А це якраз нагадування, що треба поставити лайк, зарядити джеб по дзвіночку та підписатися на канал, якщо вам, звісно, до вподоби наш контент про бокс. Треба визнати, що отримавши на горіхи в першому бою, Тайсон став набагато стриманішим перед реваншем. Це були куди більш спокійні прес-конференції та спільні заходи. Здавалося, циганський король перейняв тактику суперника – говорити в ринзі, а не поза ним. Але в якийсь момент Тайсона все одно понесло, і він таки биканув. Кролик отримає своє. Нахуй кролика! Тебе нахуй! Цього разу я тебе спотворю, рознесу на шматки. Ти був готовий на сто п'ятдесят відсотків. Ти був найкращим з усіх, ким міг бути. І все одно нічого не зміг зробити. Ти все одно ніхрена не міг зробити. Не бійся, я не залишу тебе наодинці. Це ти не бійся, ти потворний виродок. Не бійся, ти кролик, йобаний виродок. Ти та з мутними очима. Я не залишу тебе самого. Це я не залишу тебе самого, ти йобаний ідіот. Не залишу тебе самого. Ви йобані потворні маленькі виродки. Так, так, це ти не бійся. Я збираюсь тебе прибити. Ти отямишся в лікарні, бісів клоун. Я не залишу тебе самого. Ти тупий потворний виродок. Знову.
Ти не зміг ніхрена зробити минулого разу. Тобі подарували рішення, твою довбану корону. Ти отримав це рішення, але все одно не зміг нічого зробити. Я мужик, я довбаний чемпіон. Це мав бути лише я. Ти єбаний потворний виродок. У твоїх очах істерика, виродку. Ми поб'ємо тебе завжди за будь-яких обставин. Ти єбучий пацюк. Сім днів на тиждень ми перемагаємо, а ти бісів бомж. Завершуй кар'єру. Завершуй, ти бісів бомж.
You fucking bum.
Muhammad Ali, Frazier, Foreman, Holmes, Tyson, Lewis, Holyfield, and now beautiful work from Tyson Fury. Oh, left hand. The big left hand from Usyk for the first time. It really connects. Darren Barry, what are we thinking here?
It's very close.
This out.
It's very, very close.
You in there. Alexander Usyk, what Tony Bellew always says. Constantly making you work. Second half. World heavyweight titles and so much pride.
three three even fight.
Lots of variation. There's that left hand again.
Alexander Usyk, and it now looks like he's just asserting control in there. Body shots. It's the three and a half minute sparring session.
Словом, покарали цигана за понти. Хороший приклад, чому не варто погрожувати українському металу. А до закриття збору для підрозділу мого брата залишився останній ривок. Якщо кожен, хто зараз це побачить, задонатить сто гривень, ми гарантовано допоможемо козакам на Харківщині. Дуже потрібні комплектуючі для дронів, що будуть транслювати пересування ворожої техніки, яка має горіти. Задонатьте так, щоби дійсно палало, за ку ар-кодом на екрані або посиланням на банку в описі. Німець Марко Хук вирішив вивчати російську мову з матюча. Ну тут я не здивований. Але наш козак показав цьому хлопцеві уроки українського виховання.
From Marco Huck. So Huck scores with a good left hand to the body, point forward, but it's a two-phase attack. Usyk grins his gum shield contemptuously, gets his boxing stance beneath him and marches his man back towards the ropes and begins to score with an effective southpaw left. Action heating up here in this round, and the bell barely discernible. Making his presence felt when the two men came together at the press
Hard left hand has caused Huck to become just a little bit disorganized. Now more left hand success, downstairs and upstairs from Alexander Usyk. What a left hand!
On the front foot now. He walks Usyk, he walks Huck back towards the ropes, and there is an exchange on the bell.
And Alexander Usyk is enjoying a lot of punches coming from Alexander Usyk. Left hand success, and then a slick left hook. Real trouble, and the momentum of into a knockout. Usyk him on contemptuously. He caused him to wilt.
And again,
Again, he's trying to fight his way out of the corner. Uppercuts ripping through the middle. Robert Byrd poised, taking a close look at Marco Huck. All of his strength being put to the test. Usyk working away furiously. Shots underneath. Robert Byrd has stepped in and has waved it off.
Дюбуа не дозволяв собі аж такої наглості перед першим боєм з Усиком, але все одно добре відгріб влітку двадцять третього, закінчивши свій виступ у дев'ятому раунді. А на першій же зустрічі після оголошення про реванш все одно штовхнув українця. Побачимо, чим це обернеться для британця, а поки є перша реакція нашого чемпіона. Зараз це просто шоу. Для мене це не має значення. Послухайте, я готувався до таких речей і боксу двадцять два роки. Це поєдинок року. Саме так британці коментують те, що недавно відбулося в середній вазі. Як пройшло третє протистояння родин Юбенків та Бенів, дивіться в огляді за підказкою.